Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми вирушимо в уявну подорож, щоб подружитися з природою і дізнатися про неї дещо дуже важливе. Природа наш друг, але іноді вона буває непередбачуваною, вона може бути небезпечною. Ой, дітки, що це за звук? Ви впізнали, що це? Так, це гроза. На небі з'являється блискавка та чутно грім. Якщо гроза вас застала на вулиці, запам'ятайте, не можна ховатися під деревами. Не слід користуватися мобільним телефоном. Не можна купатися у відкритих водоймах. Якщо ти вдома, треба закрити всі відчинені вікна та двері. Вимкнути електроприлади. Коли дуже довго йде дощ або швидко тане сніг, річки можуть вийти з берегів, і вода заливає все навколо. Це повінь. Тож запам'ятай, якщо вода підійшла до будинку або зайшла всередину, одразу йди на другий поверх, на горище або дах. Перед цим вимкніть всі електроприлади і візьміть з собою тривожний рюкзачок. Якщо негода вас застала на вулиці, не підходити до стрімких потоків води, не намагатися їх перейти. Знайдіть якусь будівлю і підніміться якмога вище. Подивіться, який сильний вітер. Це буревій. Він може ламати дерева, зривати дахи, руйнувати будинки. Тож не панікуйте, слухайтесь дорослих. Обов'язково тримайтеся подалі від дерев. Не підходьте до лінії електропередач. Обходьте небезпечні місця. По можливості сховайтеся у найближчому приміщенні і відійдіть подалі від вікон. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Так чи ні?».
Чи можна ховатися під деревом під час грози? Ні. Під час повені треба піднятися на другий поверх або горище. Так. Під час буревію треба подалі відійти від вікон. Так. Під час грози добре купатися. Ні. Під час негоди треба вимкнути всі електроприлади та взяти з собою тривожний рюкзачок. Так. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали і дізналися, що природа буває різна. Тож бережіть себе і до нових зустрічей!